Що, пані Ксенія, я хочу вам сказати тако. Це надзвичайно, цей тиждень був для мене прогресивний. Ну, тепер ось тим нам треба буде працювати. Ну, але я думаю, що це треба вже буде окремо, бо тому що це важлива місія.
Так.
Я, в принципі, це розуміла, але, можливо, ну, я далі не знаю, що з тим робити, бо це треба людину, яка розуміється в тому. Ну, одним словом, дар мій, який я зрозуміла, це є цілитель дитячих душ.
Да, да.
Так.
Супер.
І чітко в ті скрині, що відкриваються.
Так.
Все, я нічого не бачу. Я бачу, діти вилітають з крилами, діти вилітають з крилами. Ну, думаю, ну вже ну всяко. Сни мені, ну, до речі, тільки я почала той дар, ніби визнала, все, мені сни почали такі снитися.
Ага.
Все на то, щоб я розуміла, що то з дітьми. І що новий час почався. Сни мені підсказки багато. Сьогодні я дуже задоволена тим, що я все ж таки вже це визнала. Не саме вчитель, як навчати. Вчити, як навчати, то зрозуміло, бо то мені виходить. Але тут з душами треба вміти працювати.
Так, так.
І все.
Да.
І я бачу, знаєте що, ще пішли мені сни. Ну, і в мене взагалі сни в мене дуже пов'язані з померлими душами.
Угу. Угу.
Приходять до мене. Та, ну, я не боюся цього. Я шукаю звідти інформацію, навіть от.
Рада за ваші результати.
<laughs>
Також такий тиждень. Тобто, да, ми інколи вроді і душею розуміємо, що да, можливо, щось якісь такі мої напрямки, але ми ще десь відкладаємо, та ні, я вчитель, там, коуч якийсь і так далі. Да? Тобто, і так само казали, ти маєш вести за собою людей.
Ну, так. Так є.
Я ні, я там розкладик якийсь зроблю. Да? Ні, ти маєш вести. Тобто, як я не одмахувалась, але все рівно своїм потенціалом я повинна вести людей за собою. Тобто, просто треба десь щось підучити, якісь страхи пропрацювати в тому числі, сутності, от як я себе пропрацьовувала, да, коли відкривала свої здібності, сутності якісь поприбирати. Ну, це ми з вами цим і займемося тоді в індивідуальному наставництві, і ми тоді, скажімо, всі пласти оці познімаємо з вас, які ще десь там трошки вас тормозять, тому що це також наші вчителі, це і карма з наших з минулих втілень, да, де там ми якісь негарні справи робили, ми цього не пам'ятаємо, це саме в регресії це і розберемо.
Угу.
Там в регресії і з духовними наставниками своїми поспілкуєтесь, і з родом, і з тими душами, які до вас приходять, і ще, можливо, будуть приходити.
Вчора мужчина був в регресі, говорив напряму з творцем. Ну, кажу, в мене перший раз так на регресі було, що прям творець прийшов, настанови йому конкретні давав, в нього дев'ятка в даті народження. Я кажу, ви наставник. Він каже, який наставник? А він за кордоном ремонти робить. <laughs> Я хотів, не хотів, все рівно його запихнули і казали, давай вже відкривай своє призначення. Він теж зайшов індивідуально наставник. Я розумію, каже, що вони від мене не відстануть, в мене щось все рушиться, все, работаємо. Тобто, да, хочемо ми того чи не хочемо, нас спочатку так делікатно до цього підводять, да, наставників десь посилають, відео десь підкидають, а потім, ну, все-таки треба заходити, раз час прийшов, треба заходити потрошки в місію, щось вивчати, десь пропрацьовувати, да? Бо якщо ми розуміємо, що в нас є якась місія, а ми не в ній, тоді далі вже будуть пенделі йти. Ну, за ці прекрасні пенделі я розказую часто в блозі. Да?